А ти знаєш, що мене останнім часом гризе? Не постійний свист дронів над головою, не страх за близьких на фронті, а одне просте звіряче питання, яке виникає щоночі, коли дивишся на фотографії тих, кого вже нема. А за що вони воювали? Ми ж пам'ятаємо 2014-й, Революцію Гідності, АТО і нашу боротьбу. Ми йшли на це усвідомлено, ми боролись за щось конкретне, а саме за європейське майбутнє, за країну, де закони однакові для всіх, де дитина може вчитись в нормальній школі, а не в підвалі.
У нас діти підуть до школи і до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах.
Де лікарню не треба будувати з народних донатів, де держава піклується про своїх громадян, а не годує їх порожніми обіцянками.
Видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники.
Хліб, свічки, сірники та будівельні матеріали доставили поліцейські.
Ну, уже люди с утра стояли в очереди за деньгами в банкоматы, в очереди в аптеке.
А після команди «Без паніки» готуємо шашлички на майськ.
А тепер давай оглянемось навколо. Тихо, без істерики. Просто констатуємо факти і побачимо жахливу, саркастичну дзеркальну картину.
Russia attacks not only physically.
В смысле слова элит. Я годами говорю о том, что они сошли с ума.
Щоб картинка була правильною, і, звичайно, все це модерується, отримували інструкції, вказівки, заборони. Державне телебачення не може показати, що в держави є проблеми.
Об'єднуються, аби цілодобово повідомляти вам надважливу і лише перевірену інформацію.
Пам'ятаєш, як ми катались зі сміху від наративів російської пропаганди? Їхній абсурд, їхня наївна брехня викликали навіть не гнів, а посмішки. Ну так от, вітаю. Ми тепер маємо власний, національний, єдиний і самий правдивий марафон. Єдиний інформаційний простір, де кожен день нам розповідають про стабілізацію фронту, підготовку до контрнаступу та перемогу, яка вже от-от за 2-3 неділі.
І це не мільярдні зарплати всім, кому, знаєте, ви даєте марафонам там чи своїм радникам-порадникам для того, аби утримати оцю інформаційну тишу марафону.
І на це все держава виділяє мільярди гривень. Вибачте, а як же вільна преса та конкуренція? А що, на рекламі вже марафон не заробляє? Чи просто не можна на марафон пускати тих, хто не скинувся, чи той, хто не за владу? Зеленському потрібен брехунець, але цифри, вони, на відміну від пропагандистських слоганів, уперті. Нам не розповідають правди в телемарафоні, а правда вона тяжка. Кожен день ми дивимося на звіти Генштабу і радіємо знищенню рашистської техніки, але чомусь забуваємо, якою ціною це дається. А пам'ятаєте, як ми раділи з Курську та Суджі?
Бої на західній околиці Суджі на Курщині.
У власному регіоні Росія могла зазнати найбільших разових втрат з початку повномасштабного вторгнення.
А ось за даними аналітиків проєкту Орікс, станом на середину серпня 2024 року Україна втратила 1081 військову машину та інше важке озброєння на Курському напрямку, що значно більше, ніж втрати Росії – 824 одиниці на цьому ж напрямку. Цей показник свідчить про несприятливе співвідношення втрат для України, що особливо критично, враховуючи її обмежені запаси військової техніки та труднощі з її поповненням.
Ворог втрачає в 7-5 разів навіть в обороні, говорить про те, що дійсно підходи української армії за окремими ділянками руйнують сталі статистичні оцінки.
А зато по телемарафону нам весь час розповідають, що співвідношення втрат 1 до 3 на користь України. А насправді втрата 98 основних бойових танків Україною майже неможливо компенсувати через брак техніки та військової допомоги. На відміну від Росії, яка може поповнювати втрати ремонтними заводами. І по брехунцю вам не скажуть, що тепер без цієї техніки нам складніше захищати Дніпро чи Херсон чи Миколаїв. Вам скажуть, що це була перемога, і навіть комусь дадуть медальку.
Украинские войска уходят из Курской области.
А насправді втрата 98 основних бойових танків Україною – це не просто цифри і пропаганда, це могили тих, хто був всередині танків. І чого ми добились на Курську? Того, що тепер зі злості росіяни завалюють бомбами Суми?
Так, они знают, что с ними служат больные люди, их командование знает, что служат больные люди, но при этом других-то людей нет. Ну не идут вот люди обычные, здоровые, да, которые там спортом занимаются и полностью годны. Нет таких людей, у них недобор, серьезный недобор и в армии, и по контрактам.
О проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Ми сміялись з російської мобілізації, коли дивились тіктоки з п'яними мужиками, яких заганяли в автозаки. А хочете прикол? Ми ж всі знаємо, що наша поліція, не може воювати.
Робить українська поліція, вже не налазить ні на яку голову.
Нинішній міністр внутрішніх справ стверджує, що поліція не для того вчилася, щоб воювати.
Але от автозаки під час війни закуповує. 70 автозаків і 13 ще більших авто. І це тільки один тендер. А для чого? А певно, щоб захищати кордони, наваливши автозаки в єдину стіну. Чи може, щоб проводити бусифікацію? Це вже не мобілізація, це полювання на чоловіків. Причому повсюди, по цивільних адресах, в барах, на пляжах ТЦК перетворилися на сучасні аналоги НКВС.
Приміщення, а також і інші заходи. Це власники зброї, Шукаємо осіб, які підлягають приписці 2008 року. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку. Я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п.
Ти вже навіть авто своє продати не можеш, щоб до тебе не прийшли з ТЦК. І це тільки ті методи, які озвучили вони ж самі. Історії про те, як людей забирають прямо з вулиці, вже нікого не шокують. Нас довели, нас просто цим зомбували. І це вже для нас ніби і норма. Ми казали, що Росія закрила своїх чоловіків у своїй же країні. А що зробили ми? Кордони на замку. Для чоловіків віком від 22 років Україна – це в'язниця під відкритим небом. Навіть якщо ти інвалід, який не може ходити, доведення цього факту в ТЦК набуває рис абсурдного квесту.
Колишня вебкам-модель з Луцька Наталія Борщевич буде постачати дрони для Херсонщини.
Але тендери на кійки, шоломи та автозаки – це ще півбіди, а друга половина біди в тому, що ми боролись за вільну конкуренцію і відкриті державні закупівлі. Система «Прозоро» в свій час була визнаною однією з кращих в світі. Але зараз навіть тут вся гордість зникає. Коли дізнаєшся, що в Дніпрі колишня парикмахерша виграла тендер на ремонт мосту, а колишня вебкам-модель продає антидронові сітки в Херсоні. І одне діло б, коли дійсно, ну була собі простушка, а прийшов час, і вона все усвідомила і стала героїнею. Так ні. Що там, що там мутні схеми, і що перша, що друга в своєму нинішньому бізнесі по допомозі армії нічого не тямлять. Парикмахерша не знає, скільки в неї бульдозерів і що таке смета. А моделька не в курсі, де виготовляють антидронові сітки, які вона продає Херсону. Та не може пояснити, з ким вона домовилась про постачання. Напевно, не хоче, щоб інтерв'ю переросло в романтичний трах-тарарах роман. І от питання: ми за це боролись.
Стоимость куба газа 4,5 рубля. Я вот для того, чтобы жители Украины понимали, вот я перевел по курсу сегодняшнему, да, примерно это выходит 2 гривны.
Це болючий удар по свідомості, коли реальність починає перевершувати нашу ж власну пропаганду. Комунальні послуги. У вже окупованому Мелітополі комунальні тарифи для населення значно нижчі, ніж у підконтрольній Україні Миколаївській області. Дурнєв у своїх відосах весь час сміється з того, що у Донецьку нема води.
Чекай, це що вона з баклажками йде? А, тому що в Донецьку води немає, твою мать.
Окей, а що там Миколаїв? Ну чого мовчим?
Оксана стоїть в черзі біля пункту видачі води. Каже, взяла з собою більше баклажок, ніж зазвичай, щоб зробити запаси.
У нашому Миколаєві за жижу з крану, яку неможливо пити, платити треба більше, ніж за воду в Мелітополі. І це не пропаганда руського міра, ідуть вони в дупу. Це дані з рахунків звичайних людей, які залишились на тих територіях.
У Росії загострюється паливна криза. Люди продовжують годинами чекати у чергах на АЗС. У частині регіонів запроваджують обмеження на продаж бензину, а пальне РФ закуповує у Білорусі.
Паливо. У Росії через тиск санкцій та наші удари проблеми з бензином. Ми радіємо, це для нас перемога. Ось тільки чомусь ми останнім часом все частіше б'ємо по нафтогалузі, коли аж до останнього не могли перекрити вентиль у трубі, що йшла через нашу територію.
Кожен день Росія через нашу територію отримує 200 мільйонів баксів, які є точно тою сумою, вартістю, яку запускають шахеди проти нас.
Бо якщо б ми перекрили, Європа б замерзла. А ось тепер, коли США потроху почали пускати свої руки в нафтобізнес Європи і переконувати всіх, що їх скраплений газ – це супердешево і класно і надійно, ми бомбим нафтогалузь Росії. І так, дійсно, навіть в Москві зараз проблеми з бензином.
Готуйте додаткові 2 гривні з гаманця, аби заправити літр бензину. Верховна Рада ухвалила збільшення акцизу на усі види палива.
Але навіть на піку їх кризи його ціна не досягає українських 60-65 гривень за літр. У нас паливо стало розкішшю, а без нього не доїхати до роботи, не довести продукти, не вижити в селі.
Проєкт, який передбачає збільшення допомоги при народженні дитини майже вп'ятеро. Тепер ця сума сягає 50 тисяч гривень.
Допомога дітям, допомога нашому майбутньому. І ось тут особливо злісно. У Росії діють і капітал материнський, і значні одноразові виплати при народженні, і пільгові іпотеки під 2-3% для молодих сімей. А що в нас? Підвищили дитячі на четвертий торік війни на пару тисяч гривень. І з гордістю оголосили про $1000 при народженні дитини. Але на місяць залишили десь біля 3000. І давайте порахуємо, пачка якісних підгузків коштує більше 500 гривень. Місячна норма – це 2-3 пачки, а це вже 1500. Молоко, їжа, одяг – це все добре, це все гроші. А про ліжечко і вузик ви не забули? І ця помічна $1000 – це копійки в порівнянні з тим, що отримують родини в країні-агресорі. За що воював українець? За те, щоб його дитина жила гірше, ніж дитина окупанта?
Ми воюємо за свої домівки, за своїх рідних, за свою ідею.
Українець воював за справедливість і отримав тотальну класову нерівність. Одних звичайних чоловіків або загнали на фронт, або вони бояться вийти з дому, щоб не потрапити під бусифікацію. Інші – мажори, сини та родичі влади, депутати, мери, прокурори – оформили собі липові інвалідності.
Пожиттєво була інвалідність другої групи за опорно-рухальним апаратом. Йому зробила це мати його мера Ірина Плетньова, незаконно зробила.
Історія з сином мера Умані, якому мати оформила інвалідність і, відповідно, бронь, облетіла всі СМІ. А ось ти, так, ти з грижею, чи ось ти з хворими нирками, ти можеш отримати бронь? Ні. А що так?
Через маніпуляції з виплатами мільйони людей сьогодні залишаються не просто без роботи, без житла, а ще й без елементарної копійки утримати дітей і родину.
Українці боролись за власні домівки. А що там з переселенцями, які втратили все і отримують копійчани допомоги і ютяться на перенаселених квартирах?
Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів.
Президент Украины Владимир Зеленский заявил о смене руководителя Министерства обороны страны. Им может стать Рустем Умеров. Что известно о Рустеме Умерове?
Знайшли у родині колишнього міністра оборони України, а нині секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова 8 елітних об'єктів нерухомості у Сполучених Штатів Америки.
А колишній міністр оборони і нині секретар РНБО Рустам Умеров купує собі 8 віл в США за мільйони доларів. І це ж не просто корупція, це плювок в обличчя кожному, хто сидить без світла та тепла.
Страшне, що зараз робиться зі студентами в Україні. Я не знаю, куди ми далі рухаємося. Якщо ти протягом перших 10 днів з початку навчального року не з'явився в вищому навчальному закладі, все, зразу йде наказ на відрахування тебе з цього вищого навчального закладу. Ректорка Львівської політехніки повідомляє про те, що студенти, які тільки цього року вступили до першого курсу Львівської політехніки, майже в повному складі зібралися і виїхали за кордон.
Українець воював за майбутнє своїх дітей. А що ми бачимо? Ми відкрили кордони і випустили молодь. Це було правильне рішення для їх безпеки, але смертельне для майбутнього країни. Відтік мізків набрав катастрофічних масштабів. А ті діти, що лишились. У Ніжині, звичайній школі, діти ходять в туалет на очко, на дірку в підлозі. І це не в 41-му році, це зараз, у той час, як нам розповідають про космічні програми та цифровізацію. В той час, коли в Києві проводять виставку квітів.
Відбудова Охматдиту. Члени новоствореної ради з відновлення головної дитячої лікарні країни наступного тижня зустрінуться з представниками благодійного фонду. Раніше у фонді відмовилися переказувати кошти напряму на рахунок Охматдиту.
Охматдит, символ надії, досі лежить в руїнах, хоча українці збирали на нього мільйони. Куди поділись гроші? Питання залишається риторичним, особливо якщо ти питаєш Умерова з його вілами в США. Діти з онкологією лікуються за кордоном за кошти благодійників, а не держави. А в Києві тим часом знову проводять якусь виставку за мільйони гривень. Пріоритети?
Половиною тисяча ФОПів закрилась.
За грудень їх було 21,5, якщо не помиляюсь. Тобто за декілька місяців ваших успішних реформ ви знищили мінімум 100 тисяч робочих місць.
За що воював підприємець? За право вести бізнес? За те, щоб його не грабували? Під час часткової окупації в тому ж Ніжині я пам'ятаю, як відкривали магазин Дніпро М. Обстріли, щось гупає, щось прилітає десь. А там веселуха, там надувні кульки, там пісні. Бо ми незламні, ми дали опір, ми стоїмо до останнього. Бо люди намагались жити і будувати країни, не дивлячись ні на що. А що зараз? Влада постаралась на славу. Податки і СВ, касові апарати, щомісячна звітність. За підсумками січня 2025 року закрилось понад 60 тисяч ФОПів. Це знищення середнього класу, основи будь-якої демократії країни. На заводі в Ніжині зарплата від 15 тисяч гривень, тому що є бронь і тобі достатньо стільки грошей.
Його зарплата 2 мільйони гривень на місяць. І тут з'явиться зараз такий мемчик, він отримує по року більше, ніж президент Сполучених Штатів.
Як так сталося, що зарплата голови Укрпошти більша, ніж зарплата президента США?
Головним оператором поштових перевезень і відправлень залишається наша державна Укрпошта, яка, виявляється, опинилася на межі банкрутства.
А колишній голова правління Укрпочти Ігор Смілянський отримував в свій час зарплату більше, ніж президента США Джо Байдена та Трампа. І що ми зараз маємо? Український завод, на якому працюють робітники за 15 тисяч, все ще працює, а Укрпошта – банкрот.
На Рівненщині затримали командира військової частини, який змушував підлеглих будувати йому будинок. О, як цікаво.
Ми пишалися нашою армією, а тепер читаємо новини про те, як командири частин забирають банківські картки у солдатів, щоб ті були в повній бойовій готовності вдома, бо солдати не хочуть служити, йдуть в СЗЧ. Читаємо про те, як у склад солдатів командири прописують своїх дружин, які отримують там величезні премії та зарплати. Читаємо про те, як командири продають танки, ви розумієте, танки. Бо бачите, як у нього проблеми з демократією, а проблеми з тим, щоб танк продати, у нього чомусь нема. І це та армія, за яку вмирали герої Києва, Сум, Чернігова, Десни, всіх цих хлопців, чиї імена ми вимовляємо з повагою. Ні, це корупційна вертикаль, яка годується з війни. Суспільство поділили на героїв та ухилянтів, і ця граната поки що з чекою котиться між нами. Замість того, щоб об'єднатися проти спільного ворога, ми звинувачуємо один одного, і влада в це вносить ще більший розкол. Бо, як ви бачите, вона хоче повернути біженців з Польщі, обіцяючи їм житло та гроші. А як же мільйони внутрішньо переміщених осіб, які роками стоять у чергах і нічого не отримують? За даними Мінінтеграції, з понад 500 тисяч заявок на житло задоволено лише кілька десятків. Це політика, яка розпалює нову соціальну війну.
В кращому випадку хтось виїжджає за кордон, де поки що наші партнери дають цей соціальний пакет, а в гіршому повертається на окуповані території, бо там бодай є житло.
За що ж воював українець? Він воював за ідею, за світлу чесну європейську Україну. Він віддав за цю ідею найцінніше – життя. Але на виході ми отримали не країну мрії. Ми отримали криве зеркало, де відбилися всі найгірші риси того, з чим ми боролись. Ми боролися з корупцією, отримали корупцію, яка наживається на крові. Ми боролися з пропагандою, отримали власний, не менш потужний пропагандистський апарат. Ми боролися з соціальною нерівністю, отримали суспільство, розділене на касти. Українець воював за майбутнє, а йому залишили порожнечу. Порожні школи, порожні лікарні, порожні обіцянки. І найжахливіше, що в дзеркалі ворога ми почали розглядувати своє власне спотворене обличчя. Чи означає це, що ми воювали даремно? Ні. Наша жертва є святою. Але вона була зраджена, зраджена тими, хто мав будувати нову країну, а вирішив будувати власні віли в США. І поки ми не назвемо речі своїми іменами, поки не почнемо вимагати відповіді за кожну зраджену обіцянку, ця жертва буде марною. Бо воювали вони не за те, щоб жити гірше, ніж у ворога. Воювали вони за кращу долю. А їхня доля – це те, що ми живі і робимо з їхньою спадщиною. І поки що робимо ми це жахливо. Наразі в мене все. Ставай спонсором каналу, підписуйся, відправляй відео друзям. На добраніч.